Hello Friendly, з вами на зв'язку Деніс Френдлі. В цьому відео, дружні, я буду в перший раз у своєму житті пробувати шоколад від містера Біста. Містер Біст, містер Біст Feastables Peanut Butter. Це перекладається як е, шоколад молочний з арахісовим маслом. Коротше, я вирішив попробувати першу шоколадку від містера Біста з арахісовим маслом, бо вона, по-перше, така в'яла, можу її додому не довести, а ці всі решти я купив е, додому, щось на YouTube Short теж купив. Коротше, тут у мене дуже багато різних смаків. Ну, у мене тут є повторки і є, і є цей, з- і є нові смаки. Так, коротше, оригінал це є молочний, молочний шоколад. Так, це є у нас шоколад молочний, Містер Біст Feastables. Almond це у нас з хрустким мигдалем. Так, хрустким мигдалем і молочний. Тут повторюються вони, так. Тому такі справи. А я хотів ще взяти з арахісовим маслом, але то було помнути. То і тут помнути, і там в магазині ще одне помнути. Я сьогодні був в магазині у Сільпо в Трускавці, і це, і то були помнуті ці Feastables з арахісовим маслом. Я, мені здається, що з арахісовим маслом має бути найсмачніше, і воно помнуте. Ну, що поробиш? Тому такі справи, народ, давайте реагувати на цю шоколадку. Я її дуже сильно хотів знайти і на кінець знайти, на кінець знайшов. В Івано-Франківську я знайти не зміг цю шоколадку містера Біста, теж у Сільпо був там, бо то, виявляється, різні Сільпо. Е, ну, типа, розумієте, можливо, невигідно в кожному магазині це, бо це імпортер, та це дуже дорога шоколадка, сто шістдесят з чимось гривень, а з молочним шоколадом чи з цим, з арахісовим, де то я находив? Чекай, чекай, чекай. Чекай, чекай, це Almond. Milk шоколад, milk. Коротше, во, Milk Crunch. Milk Crunch взагалі двісті дев'ять чи двісті п'ять гривень. Коротше, дуже дорого, так. Тому, але думаю, можна вже взяти, раз у Трускавці, раз побачив ці Feastables, чому би не взяти, так. Тому такі справи, народ. В мене я вже скоро так це їсти не буду, тому чому би зараз не з'їсти. Погнали до заставки цього відео. Прореагуємо ці Feastables. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти. Так, сьогодні він буде їсти. Ось, бачите. Шоколад. Шоколад молочний. Так, видно, так? Шоколад молочний з арахісовим маслом, торгова марка Містер Біст, Feastables, Містер Біст, Містер Біст, Feastables, Feastables, Feastables. Давайте з вами пробувати і давати оцінку. Мені вже самому цікаво, який же він на смак, цей Feastables. Ваш. Я думав, чому я взяв так багато шоколадків? В надії, що, можливо, подивиться перегляди мені, може, містер Біст та шоколадка зробить, та більше, я надіюся, та.
Бо щось дубайський шоколад почав рости. Не дивилися, не дивилися, тепер дивлюся, що набирає переглядів дубайська шоколадка. Думаю, може, містера Біста шоколадка теж буде набирати. Так. Переглядів, так. Так, добре, я розпаковую. Так. А, вона тут вже помнута. Snacks Can Win. Я думаю, що це буде дуже смачно. Так. Вона дійсно розтопляється. Вона тає, народ, вона тає. Я щойно її вибрав з холодильнику, але вона тає. Коротше, як вона виглядає? Для тих, хто ніколи не попробує і ще не пробував. Вона виглядає ось так. Пише логотип містера Біста Feastables. Я думав, буде тигр. Тигра немає оцього синього. Так. Коротше, ось такий Feastables. Ну добре, let's go. Поїхали пробувати, коротше. Зацінимо, оцінимо. Так. Що воно себе представляє, представляє. Давайте бо тут. Я точно би додому це не довіз. Давайте пробувати. Ммм, чути арахісовим маслом, шоколадом. Дуже тає в руках. М-м, я, знаєте, мої підписники перші, хто попробували ці шоколадки у сільпо взяли. Я не зміг набрати. Мені на стріми багато писали. Візьми шоколад містера Біста, візьми шоколад містера Біста. А я кажу, де я його вам візьму, як я м, у своєму магазині в мене це не продається. А вони написали, у сільпо візьми, сто з чимось. Вони взагалі писали, що десь триста гривень коштує ще. Ми думаю, триста гривень, блін, і такої шоколадки багато. Потім подивився ціну у інтернеті сто з чимось. Думаю, хай буде, можна взяти. В принципі, я пішов у Франківську сільпо, ви бачили то відео, я знімав, нема зовсім. Та. А тут у Трускавці є. Значить, різні сільпо. Там хочуть, додають е, у магазин цей товар, імпортер, та тут, ну тобто тут додають, там у Франківську не додають. Та. Тому такі справи. Оця поки що найліпша. Я би поставив десять балів. Я думаю, містер Біст заслужив. А чому вона? Ммм, добре.
Я розумію, чому така ціна. Через те, що за кордону везеться. Там імпортер, всі діла. Та й за кордоном, думаю, не дешевше. Тому такі справи. Я поставив десять балів в якості біста. Так, ось так надломлю. Отут арахіс по боках. Давайте окремо шоколадку, окремо. Ну чого вона так тає? Я щойно її вибрав з холодильника. Окремо шоколад, окремо арахіс. Так. Шоколад. Угу. Ну, не знаю, чи прям на десять, але просто підтримую біста і ставлю. Він там багато людям допомагає. Дуже багато людям допомагає. Допомагає собакам безпритульним знайти господаря. Я дивився ці всі відео. Містер Біст, ну, багато чого зробив. Як і для людей, так і для Ютуба, я думаю. Тому, можливо, він заслужив свою популярність. Ну, в принципі, нашому Рошену, якби не за Рошен наш теж не краще. Я щось думав, щось буде, буде вау. Воно, ну, типа вау, ну, типа, може бути. Просто популярна людина зробила свій продукт, як не купити. Так. Я це вже розказував у відео інших. Що, типа, є популярна людина, а це, на секундочку, найпопулярніша людина Ютуба. Тому як в цієї людини не купити товар. А я, так як я думаю, кожен блогер, кожен ютубер має попробувати цю шоколадку від містера Біста, того що він самий популярний. Я би взагалі-то поставив дев'ять балів. Щось мені. А мені... М, це солена арахіс, солений арахіс. Це до якого? четвертого квітня двадцять шостого. Я, коротше, прийшов в сільпо, там була ще запакована пачечка з Feastables. Так. Ото зараз трохи інакший дизайн Feastables. Це такий. А то я тепер зараз оці... Ну, коротше, зараз покажу. Інший дизайн, коротше.
Де мій телефон? Якщо знайду. Що би мав не знайти, правда? <laughs> Я думаю, всі ви знаєте, що зараз інакший дизайн. Ну, інакшого дизайну на секундочку я не зміг знайти. У містера Біста є що? Пісні, що пише? Chocolate. Нажимаємо chocolate. Ну, от дивіться. Хоча пише, що оригінал. Бачите? Всі вони дорогі ці м, штуки. сто дев'яносто дев'ять гривень, на розетці сто тридцять. О, я про цей дизайн. Але бачите, тут чорний шоколад. Цей взагалі за двісті гривень. Ого, з білим шоколадом. З Орео. Це триста п'ятдесят п'ять, вісімсот тридцять чотири на е, бай. тисячу гривень отакі. Але я говорив про новий дизайн тепер. Оцей новий дизайн. Та. Ну, мені все-таки оцей дизайн більше подобається, бо тут молочне, а там є чорний шоколад у цьому новому дизайні. Ну, не знаю, не знаю. Коротше, остання шоколад. Коротше, народ. Що сказати? М-м, мені здається, що цей смак найсмачніший. Ну, подивимось, побачимо. У кінці я скажу, який мені найбільше сподобався. Ну, з цих шоколадок. В кожному відео з бістом, ну, шоколадкою. Ми будемо реагувати. Но мені чомусь здається, що з арахісовим цим було найсмачніше. Арахісовим маслом, так. Я понакуповував шоколадків, цих бістів навіть ще не, ні одну не попробував, ще тепер лише на відео з вами попробував. І вже треба мені багато, бо це великий хайп, бо це велика людина, та. Ну, купив, купив, та. Коротше, я поки що ставлю дев'ять балів. Але якщо виявиться, що, наприклад, молочний шоколад, це що? Хрусткий мигдаль. Що тут ще в нас є? Кріспи, та? Повітряний рис виявиться гірше за арахісовий, то тоді я вже з арахісовим маслом поставлю десятку. Ну, поки що, це поки що я поставлю дев'ять балів, тому такі справи. На цьому, дружні, все. Рекомендувати, не рекомендувати, ну, розумієте, не в всіх магазинах це є. Якщо побачите у Сільпо, де ви там живете, ну, мого підписника, фанат київських транспортів Женя, він зміг знайти у Сільпо Feastables. Він, він мені, по суті, і писав, що попробуй Feastables. І він, до речі, взяв перший і зняв, скільки лайків набере, скільки у вас буде Feastables. А я вже другий зняв. Це, але він вже потім видалив, так. <laughs> Значить, я перший, так. Коротше, він зміг знайти Feastables, так що якщо ви хочете Спробувати шоколадку від самого популярного ютубера Ютуба, ви можете один раз спробувати. А далі вибір за вами. Хочете ще купуєте, хочете ні. Хоча така велика ціна, що навряд чи ви ще купите, а може й купите. На цьому все. З вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Всім гарного дня, всім удачі, всім пока. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Бувайте. Ай, на-на-на-на-на-на. Містер Бісікс and Herven. Містер Містер Біст, Містер Містер Біст, Містер Містер Біст, Містер Біст, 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 Біст. Ось така шоколадка Біста. Пока.